Вітаю на телеканалі ВІККА. Спецвипуск відкритого діалогу. Сьогодні четвер, двадцять третє травня. У студії Сергій Одарич. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Сьогодні відбулося судове засідання у справі Сергій Одарич проти Черкаської міської ради. Сергій Олегович, власне, майже із зали суду з останніми новинами, як все пройшло, ну і яким було рішення суду.
Ну, рішення суду було абсолютно очікуваним, в якому ніхто не сумнівався. Е, відмовив Соснівський районний суд в задоволенні мого позову, залишив в силі рішення Черкаської міської ради. Е, по суті, не було ніяких сумнівів. Якщо ще подібні якісь сумніви були під час першого засідання тиждень тому, то сьогодні, по тому, як суд проводив засідання, як поспішав, як відхиляв наше клопотання, ну, от було очевидно, що рішення вже суддею прийнято без будь-яких обговорень, скажімо, сторонами, і вона просто поспішає до кінця дня завершити розгляд і оголосити рішення. От, тому нічого несподіваного не відбулося. Ми готові до такого розвитку подій і однозначно будемо, як тільки з'явиться власне саме рішення, ну, от будемо оскаржувати його в апеляційному порядку. Е, почалося засідання з того, що я заявив клопотання про, е, знаючи, що здійснюється тиск на суддю, заявив клопотання, щоб таке важливе рішення, яке викликає великий суспільний резонанс, і не лише в Черкасах, а в Україні і в Європі. На попередньому засіданні були представники там американського посольства. Тобто сьогодні, без перебільшення, дипломатичні представництва з усього світу стежать за розвитком ситуації в Черкасах і очікують цього рішення суду. Тому, враховуючи таку значимість цього процесу, я звернувся до суду з клопотанням провести розгляд цього важливого питання колегією суддів, тобто не одноособово одним суддею, а трьома суддями в складі суддівської колегії. Це клопотання очікувано було відмовлено, і мотивацією для відмови в розгляді колегії суддів пролунав аргумент, що справа дуже проста, абсолютно очевидна, так би мовити, тому тут немає ніяких проблем, одноособово судді розглянути. З іншого боку, коли о шостій вечора вже оголошувалося рішення суддею, то вона оголосила тільки відмовити Одаричу в задоволенні його позову. Крапка.
Тобто обґрунтування не було.
Жодного обґрунтування не вказано. Більше того, суддя оголосила, що обґрунтування вона надасть, і повне рішення суду, так би мовити, надасть лише двадцять сьомого числа. Тобто їй потрібно, ну, в цій простій справі, як зранку лунало, необхідно цілих п'ять днів для того, щоб знайти підстави, чому мені відмовити. Тобто все шито білими нитками, і абсолютно зрозуміло, що рішення суду замовне, от, аргументів на це рішення суду немає, і, очевидно, ще потрібно тривалий час судді шукати ці аргументи, виписувати ці аргументи, щоб хоч якось прикрити це беззаконне рішення.
Напередодні, коли містяни, зокрема у соцмережах, обговорювали взагалі судовий процес, лунали такі думки, що, можливо, буде він затягуватися. Чи не здивували вас темпи розгляду такі швидкі, як були сьогодні?
Е, вони мене здивували, я скажу, що я приємно вражений, що сьогодні не відбувалося таких спроб затягнути процес. Безумовно, це є плюс, тому що, як я ще раз повторюю, ілюзій з приводу розгляду Соснівським районним судом, який виносив в історії дуже цікаві рішення і знімав кандидатів уже після виборів, коли вони стали міськими головами, і знімав кандидатів з балотування, і мене в тому числі. <coughs> Тому те, що рішення буде відхилено, позову, сумніву у нашої команди не було. Але, безумовно, затягування цього процесу затягувало б відповідно і розгляд цього питання в Києві, в апеляційному адміністративному суді. Тому те, що рішення прийнято сьогодні, те, що, я сподіваюся, двадцять сьомого воно нарешті буде написано, це рішення, і ми зможемо його отримати і відповідно оскаржувати в апеляційному порядку, це є плюс, тому що кожен день сьогодні е, такого беззаконня в місті Черкаси, він створює небезпечні прецеденти для громадян, які звертаються сьогодні до міської ради, до міськвиконкому з тих чи інших питань. Всі ці рішення, які сьогодні приймаються, вони в подальшому будуть скасовані, і, відповідно, сотні тисячі городян можуть опинитися в ситуації, коли вони здійснять якісь кроки на підставі незаконних рішень і далі доведеться їх повторно проходити, а можливо десь і потрапляти в такі незручні ситуації і, можливо, витрачати кілька років на подальше судове відновлення своїх порушених прав цією так званою міською владою.
Як вам аргументи ваших опонентів? Тому що, наскільки я знаю від колег, які перебували на судовому засіданні, всі чекали від адвоката міської ради якоїсь інформаційної бомби, чим він буде обґрунтовувати позицію. Цього не сталося. В принципі, звучало те, що звучало від депутатів на сесіях міської ради. Отже, ваша думка і позиція.
Ну, було очевидно, що рішення прийняте уже до початку судового засідання, тому сторона відповідача, сторона навіть не намагалася знайти якісь юридичні аргументи. І, ну, смішно було в судовому засіданні чути, що секретар міської ради Горкун був на роботі, бо він на сесії сидів в кріслі секретаря міської ради. Ну, на тому ж засіданні той же Володимир Шабанов, представник міської ради, сидів в кріслі міського голови. Так від цього ж він не став міським головою. Ну, тобто, знаєте, аргументи, які, ну, я не знаю, я думаю, що це навіть принизливо для Соснівського районного суду міста Черкаси чути такі аргументи в судовому засіданні від людей. Тим паче, ну, ми з вами сьогодні спостерігали найдорожчого адвоката України, який цього не приховує, пишається, що його гонорари найвищі в Україні, від Андрія Федора. Ми не почули ні одного аргументу, він просто з листочка зачитав, по суті, ту пояснювальну записку, яку писали депутати, щоб хоч якось мотивувати своє рішення.
Дякую за відповідь. Говорили про те, що будете подавати до апеляційного суду. На що розраховуєте там і взагалі за законом, скільки триватиме той судовий процес у апеляційному суді?
Ну, я розраховую на перемогу, звичайно, в апеляційному суді. Апеляційний суд – це вже не Соснівський районний суд міста Черкаси. Там, по-перше, вища кваліфікація суддів, і там значно складніше в апеляційному суді чинити тиск на суддів, примушуючи приймати незаконні рішення. Там все-таки дуже важливо, дуже, дуже достатньо високо ціниться репутація суддівська, і там, безумовно, до цього більше прикута увага громадськості. Ну, тому я думаю, що все-таки апеляційна інстанція буде змушена розглядати по суті і приймати рішення, які, ну, максимально все-таки відповідали законодавству. Тому, але побачимо, будемо тримати вас у курсі.
Дякую. І ваш захист побудований на тому, що рішення міської ради не вмотивоване, ну і плюс була порушена процедура ухвалення цього рішення. Ви будете на цьому стояти і далі в апеляційному суді?
Безумовно, це абсолютно очевидні речі, і ми на цій позиції, ми її будемо відстоювати в майбутньому.
Доки тривало судове засідання, ось по обіді розпочалася сесія міської ради. Чи знаєте ви про те, що там відбувалося? Наскільки мені відомо, були ухвалені зміни до бюджету, і також трішки там змінилася структура виконкому.
Дійсно, внесли зміни до бюджету і передали три з половиною мільйони гривень з міського бюджету, подарували обласному бюджету, таким чином знявши фінансування з будівництва продовження вулиці Менделєєва. Таким чином, в цьому році можна вже остаточно бути переконаним, що мікрорайони Луначарка і Соснівка з'єднані не будуть, дорога будуватися не буде, кошти звідти вилучені, передали в обласний бюджет. Також відбулися зміни в структурі. Я вам скажу, що, ну, на жаль, чи на щастя, кожне рішення, яке приймається зараз заколотниками, воно суперечить їхній позиції, яка була місяць тому. От ми в цьому році коригували структуру, приймали рішення, і ті люди, які сьогодні запропонували нову структуру, вони критикували структуру попередню за те, що там є департаменти, які, на їхню думку, треба було ліквідувати, за низку інших позицій. Сьогодні ми побачили, що структура департаментів збережена повністю. Більше того, деякі департаменти ще подробили, тобто збільшили, так би мовити, структуру, скажімо, департамент управління справами розділили аж на два департаменти. Департамент управління справами і юридичного супроводу і департамент е, організаційного забезпечення. Ну, у нас, щоб ви розуміли, оргвідділ виконавчого комітету три особи. Організаційне забезпечення всієї міської ради, міськвиконкому три особи. От для них створили цілий департамент. Ну, в результаті це, безумовно, з відділу на департамент, це зростання, суттєве зростання в заробітній платі, в розмірі премій, там, надбавок і так далі для працівників. Але, по суті, робота мізерна, а назвали цілим департаментом. Тобто ми бачимо, що ті принципи, які декларувалися цими людьми, цими депутатами місяць тому, вони повністю забуті. Так само згадайте, були заяви, гучні заяви, що ми тільки прийдемо в перший день, будуть зняті турнікети, ми забезпечимо всім вільний доступ у приміщення міської ради і так далі. Місяць минув. Турнікети як стояли, так і стоять. Більше того, як пропускали по перепустках міську раду, так і пропускають. І ніхто знімати не збирається. Віктор Білоусов заявляв, що він зайде першим ділом, він перерахує тарифи по рішенню виконкому дві тисячі восьмого року і поверне людям. Місяць пройшов, де пан Білоусов? Де перерахунок тарифів? Те, що він обіцяв? Ні, навпаки, заявляє, ми будемо чекати, хай нам суд щось скаже, ми ще будемо судитись і так далі, і так далі. Тобто, е, просто відверта брехня, яка висловлювалася місяць тому, рік тому, і яка була повністю забута, і всі обіцянки, які давалися виборцям, повністю забуті. Все, все робиться за тим же принципом, як жило і раніше. Тобто в даній ситуації можна вже на сьогоднішній день абсолютно чітко сказати, ці люди нічого, по суті, змінювати не збираються, вся їхня критика носила тільки популістський характер, вони продовжують працювати з тією ж структурою, яка була мною побудована, <clears throat> вони продовжують так само там судитися в питаннях там, тарифної політики і так далі, тому подібне.
Дякую за відповідь. Нагадую телеглядачам, що на телеканалі ВІККА триває відкритий діалог, спецвипуск. Сьогодні четвер, двадцять третє травня, гість студії Сергій Одарич. Говоримо ми про протистояння у судовій справі Сергій Одарич проти Черкаської міської ради. З приводу сьогоднішньої сесії ще запитання маю. Знаю, що муніципальну інспекцію рішення міської ради сьогодні там трішки скоротили. Як ви вважаєте, там справді було забагато працівників і цей підрозділ не потрібен у структурі міської ради?
Ну, я скажу, що насправді муніципальних інспекторів, на моє переконання, є замало, тому що двадцять інспекторів, вони просто не здатні таку територію трьохсоттисячного міста обслужити якісно і дійсно кожного дня моніторити, що на ній відбувається, от, і підтримувати порядок. Я думаю, що е, ці рішення відбулись по кількох департаментах, кілька таких змін, їх якось пошевелили, там підкоротили або поміняли назви. Ну, це зроблено тільки з однією метою, для того, щоб всіх людей на вихід запропонувати звільнитися і укомплектувати депутатами міської ради, які голосували за недовіру міському голові, ну, от, і виконати, так би мовити, свої обіцянки, працевлаштувати безробітних депутатів. Оце єдиний аргумент, тому що, по суті, змін не відбулося.
Останні ось кілька тижнів, мало того, що є нові призначення, є також і звільнення. І справді показує картина так, хто за що свої голоси, вочевидь, продавав. Можете прокоментувати призначення Дениса Жмаєва, до прикладу, або пана Воротніка?
Ну, виконуються обіцянки, які давалися заколотниками. Тобто Денис Жмаєв, ми йому пообіцяли всі ринки міста віддати і дозволити прокопіювати свій ринок на Пастерівській в спальних мікрорайонах міста. І ми бачимо, що це призначення відбулося на посаду дирекції ринків. Валерія Воротніка призначили керувати комунальним підприємством «Інформаційне агентство Черкаси». Знову ж таки, це було обіцяно до того. І я думаю, що буквально завтра уже під нову структуру ми побачимо, як буде працевлаштований Володимир Шабанов, ну от, і низка інших депутатів, там Артур Савін, Олександр Дуцький там збирається керувати освітою от, всієї, всього міста. Ну, тобто ми побачимо оці зміни в структурі, які сьогодні відбулися, де відбулися зміни назв, скажімо так, і створення додаткової посади директора департаменту, ну, от, саме для працевлаштування е, депутатів, які голосували за імпічмент.
Вчора у нашій студії був депутат міської ради Андрій Більда, звертався до черкасців із тим, щоб вони підтримали вашу команду. Чи ви сьогодні відчули підтримку черкасців зранку, під стінами суду, чи, не знаю, вітали вас, які, можливо, слова вам говорили?
Ну, я скажу, що я відчуваю підтримку черкасців постійно. Е, СМСки, дзвінки, е, листи і пости в Фейсбуці, в групі ВКонтактах, в Твіттері, в Однокласниках, ну тобто в усіх соціальних мережах всюди відчуваю цю підтримку. І так само я дуже вдячний за підтримку, яку висловили черкасці, коли сьогодні вийшли під стіни суду і впродовж всього засідання, поки воно тримало, чекали результатів суду, були присутніми частина з них в залі судових засідань. От, тому я дякую і я вам обіцяю, що я не підведу ваших очікувань. Ми переможемо, ми дійдемо до кінця, ми доведемо правоту, ми доведемо, що черкасці мають право самі, без вказівки губернатора, вибирати міського голову, а не жити під владою призначеного з кабінету Тулубу градоначальника.
Продовжує виходити щодня газета «Справедливість», так, яку містяни можуть отримати зранку, йдучи на роботу чи просто прогулюючись містом. Судячи зі змісту, судячи зі змісту газети, можна зробити висновок, що звертаються до вас черкасці зі своїми проблемами і до цього часу. Чи можете ви зараз, не будучи у кріслі міського голови на посаді, якось допомогти, чи все-таки ці звернення нотуються, фіксуються і потім, коли все стане на свої місця, будуть вирішені?
Я вирішую більшість питань, по яких до мене звертаються. Дійсно багато звернень в частині претензій до роботи закладів охорони здоров'я, і претензій до роботи закладів освіти, і претензії до виконання, скажімо, послуг житлово-комунальних. Я реагую на всі ці звернення. Ну, за останні два тижні я не пригадую, щоб жодне із звернень якось не було задоволене. Тобто сьогодні все одно ще поки що порядні люди працюють в структурах міськвиконкому і на появу якихось негараздів оперативно в лічені хвилини реагують. Я навіть скажу так, що е, якщо мені, е, працюючи в кабінеті міського голови, часом доводилося контролювати, чи виконані мої доручення, е, то зараз я не доручаю, а просто прошу допомогти розв'язати якусь проблему. І мені не треба контролювати, вони всі виконуються блискавично. Тобто оце нашестя заколотників якимось чином працівників виконкому простимулювало. От в піку цим от загарбникам ми будемо працювати, підтримувати міського голову, виконувати його прохання і таке інше. Тому е, мені вдається, і я переконаний, що в майбутньому буде вдаватися впливати на ситуацію в місті.
Ми неодноразово у цій студії говорили про те, що упродовж останнього місяця і трішки навіть більше чинився тиск на ваших однодумців. Чи припинились зараз ці утиски, чи все-таки вони продовжуються?
Ні, продовжуються утиски, продовжуються е, погрози кримінальними справами, продовжуються якісь процесуальні дії, продовжуються перевірки. Ну, от зараз дещо по окремих позиціях це вщухло, але е, все одно велика кількість е, судових процесів, е, або викликів на допити, або проведення обшуків, все це продовжується. Але команда міцна, і мені приємно, що всі е, як один відстоюють свою правоту, не йдуть ні на які погрози, ні на які пропозиції. Ну, от, і команда тримається як єдиний такий, ну, дружний, злагоджений такий механізм.
Час ефіру, на жаль, збігає. Маєте хвилинку, аби звернутися до глядачів.
Шановні друзі, я ще раз хочу подякувати вам за вашу підтримку, яку відчуваю протягом останнього місяця всіма можливими способами. І е, я ще раз хочу вам пообіцяти, що ми не зупинимося, ми пройдемо всі необхідні судові інстанції для того, щоб довести право черкасців самостійно обирати міського голову і самостійно відправляти його у відставку в разі, якщо громада міста так буде вважати, а не е, так, як відбулося місяць тому, коли за вказівкою з кабінету Тулуба, нашого губернатора, як один сорок депутатів взяли під козирьок і проголосували, і призначили того, хто був угоден губернатору, призначили виконувати обов'язки. Тому ще раз дякую за підтримку, і я, і наша команда вільних демократів не підведуть вас. Ми будемо боротись, і я переконаний, ми обов'язково переможемо.
Сергію Олеговичу, дякую, що завітали до нас у студію. На цьому у мене все. Будемо прощатися. Вмикайте на завтра. Буде цікаво.
На все добре.